Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Stray. Так, попередній раз було те, що... Просто так нагадую завжди, що було попередній разу, що ми спокійно. Нам треба було познайомитися з типом, який нас проведе, познайомитися з Клементиною, вона б сказала нам про фабрику, нам треба щось там дістати, я забувся що. І познайомимося з типом, який може нас провести туди. А йому треба було це шолом цей і жилет. Да? А я забувся, де він. Той тип. Я вже це дістав якраз тоді. Так, це поліцейський типу. Мені треба згадувати, де він. Капець. Не тут. Ну і не тут. А де я його загубив? Ой. Я читаю газету. Стопа. А чи не тут він десь був, ні? А. Тепер знайди шолом робітника. Безпека це... А, я ж йому віддав. Чудово, цей шолом підійде. Далі. Я зараз передягнуся, можеш відвернутися. Серйозно. Я ж йому віддав жилетку, я такий Люся, а що це за тип жилетці? Чудово, затісно в талії, але підійде. Добре, застрібай коробку, я пронесу тебе через прохідну. Прекрасно, давай. Понесли. Як типу кіт в коробці. А я такий дивлюся, стоїть якийсь тип жилець, думаю, ще один робітник. А я забув, що я йому віддав цю жилетку. А шолом ще тоді не знайшов, пішов шукати шолом. Я такий, ну, бо б зараз бігав би. Про що ви говорите? Там не кіт.
Так. А куди мені йти, я не знаю. Може, на ці штуки вилазити, що їдуть? Я не знаю, чи мені зараз вистрибувати. Ага. Мені сюди, певно. Так. Ой. Так, потім, напевно, ту коробку. Прикольно. Давай більш коробку. А потім, напевно, туди. Стій, ну де ти? А й мене не помітить? Може помітити. Знайомитись, я думаю, краще ні. А куди нам треба зараз? Так, ну я сюди заліз, да. Стоп, чи нам, напевно, нам до того важеля, я зрозумів.
Нам до того важеля. Зараз треба бігом пробігти. Стоп, а як тепер? А, отут. Добре, тепер туди. Сюди не дістане. А як мені тут прийти? Типу, поки це їде. Тут так само, певно. О! Що собі? А тут що у нас? Тут нічого у нас. Ти, ну там теж нічого. Зараз будемо бігти. Так, нормально. А тут як? А тут треба бочку котити. Я зрозумів.
Так, все, вилазь. А що це воно дає? А як сюди приїхати? Добре, якщо. Ага. Так, а що воно дає? Ну, нічого не дає. Стоп. Сюди треба ще щось. Тут є ще один такий. Капець, як до нього добратися? Ну, я бачу ще один такий. Ну, де ж можна якось, по ідеї, ні? І не можна. Хоча. Стоп.
Якщо я приберу звідти, то він, типу, да. А як мені туди потрапити? Питання. Може, мені краще... Може отак? Може отак? Ні. Може так? Ні, так не вийде. Секунду, зупиню. Так, довелось перерватися. Нічого, продовжуємо. А, ні, включити треба. Вивести його сюди. Вивести його, наприклад, сюди. Так, а цього туди. Да, да. О, тепер, я так розумію, бочка може проїхати. Ні-ні-ні-ні-ні. Тепер я можу цю штуку взяти, да? Все. А що тепер робити? Нам це вдалося. Швидко заберемося звідси, поки не з'явились вартові. Клементина повинні піднести й батарею. Так, сюди, напевно. Бігом. А далі куди?
І всього-то? І всього-то? Я думав, це буде набагато довший шлях. Прикол. Я там, звісно, може, що пропустив? То а де то? Де? Збив робота. Де ці квартири? Я забувся. Так, я забувся. Капець. Я забувся, де квартири. Так, це не то. Не то, не то, не то. Ну, я ж знаходив. Капець. Забувся. Буду десь тут. Може тут. А що там відбулося? Чекай, то це сюди. В наших хатах. А що таке, що все це? То не так просто до неї тепер потрапити. От в чому складність тепер. От тут складність, я думаю, тікати буде складно з заводу. Тікати не складно. Я думаю, що то щось не так там, думаю, блін, такого ж не було. Добре, ще раз. Я поспішив. Я думав, що я пробіжу. Ні, не вийшло. Треба обережно. Цих вигнали, там якісь ці. Їх там парочка.
Добре питання, що тут? Я ж тут не прийду? Не прийду. А тут? От як мені тут прийти? Так а як мені тепер наверх потрапити? Ну, зараз попробую туди пробігти. Ти. Так, тобі здалось. Капець їх тут повно. Ще один цей. Ну, давайте розлітайтеся. Так. Потім я буду бігти туди прямо. Таня, що ж тут?
Ага, я бачу. Давай, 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 залазь, кіт. А де вона? А де Клементина? Стоп. А де вона? Скільки вартових навколо, дуже дивно. Клементина, сподіваюсь, з нею нічого не сталося. Давай її знайдемо. Ну, її тут нема. Чи є? Її тут просто немає. Да, я не бачу. Та де ж вона? Ну куди, де мені шукати? Я ж уявлення не маю. Що таке? Що це значить? Клементина? Клементина, ні, її тут немає. О, що це? Схоже на якесь закодоване повідомлення. Мусимо погратися в детективі, щоб з'ясувати, що з нею сталося. Дивись. Для B12 кота відповідь захована в моїх речах. І ще 4 символи. Підпис Клементина, поглянь. Вазон. Знайшов щось? Я нічого не бачу, ти впевнений? Це просто звичайні меблі. Тут нічого немає. Ага.
Датчики можуть виявляти лише низькі хімікати в газоподібному стані. Вони не можуть відтворити те спокійне життя, яке я пам'ятаю. Як я, компаньйони не можуть відчувати запах, тому мені цікаво, навіщо вони це роблять. Під контейнером також сховане повідомлення. Тут написано «Я з...» Добре. А може тут щось? О! Дорогоцінний камінь середньої вартості та низької чистоти. Здається, світіння було додане штучно. Можливо, це знак, що ми могли знайти щось корисне. Бінго, є повідомлення. Тут написано блейзером. Ага. Частину знайшли. Так, а тут? О. Що? Тільки що... О. Знайшов щось? Чого не бачу? А, яка дивна річ, як для квартири. Це те, як місцеві компаньйони бачать людей? Доволі кумедно. Дивись, тут щось є. Написано, приходьте в... Добре, а ще щось одне. Це не то. Тут немає нічого. Приходьте. Тут я вже знайшов. Стоп. Знайшов щось? А, воно тут же ж явно щось є. Ні, здалось.
Там щось є. Як туди? О, не це? Я уяви не маю, що це таке, але його сяйво зачаровує. Вибач, я задумався. Я навіть не помітив це повідомлення. Тут написано «Нічний клуб». Я з Блейзером. Приходьте в нічний клуб. Готово, чудова робота, лейтенант Кіт. <laughs> А тепер знайдімо її, у нас багато часу. У нас не багато часу. Ну що ж, я що думаю? Я думаю на цьому завершити. Ну, там, на цьому, я думаю, завершу. Тому усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.